Всім доброго дня! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Продовжуємо зариблювати наш пруд. І сьогодні ми будемо зариблювати його білим амуром. Зараз його опустимо у воду, трошки він адаптується, а потім будемо випускати і все покажемо вам далі. Опустимо нашу рибку у воду пруда, щоб він трохи адаптувався. От, от такі красавці. А потім будемо запускати. Вот, блин. Вот такі, вот такі красавчики. О. Так що, кажуть, нехай нам Бог помагає, будемо їх випускати. Опа, пішов. Зараз ми так буде трошки легше ловити. Отакі. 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 Отакі красавці. Так що отак, все. Випустили наших красавців. Нехай нам Бог допомагає. От. Хай вони ростуть. Я вас всіх вітаю. Бажаю вам всім здоров'я. Буде бажання, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. І будемо далі дивитися, як вони будуть рости, розвиватися, набирати вагу. Ну, а я буду про це вам розказувати у подальших своїх зйомках. А те трошки от вам покажу свій пруд. От тут у мене зроблена така невелика аерація. От. Так що там вулики стоять. Весна справжня наступила. Пташки співають.
Ну, тобто всім найкращого. Вітаю вас всіх на каналі своєму. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До зустрічі!